Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер чотириста вісімдесят п'ять. Доведіть тотожність. Отже, нам фактично треба спростити ліву частину і спробувати звести її до правої частини, до нуля. Х мінус y плюс y мінус p мінус х мінус p дорівнює. Перед першими дужками немає жодного знаку, отже мається на увазі плюс, а щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, знаки всередині не змінюємо, отже дужки просто опускають. Перед другими дужками знак плюс, дужки просто опускаємо. А от перед третіми дужками мінус, отже цей мінус вплине на всі знаки, які були всередині дужок. Перед іксом мався на увазі плюс, стане мінус. Перед p був мінус, стане плюс. Що можемо помітити? Що у нас є протилежні доданки х та мінус х, вони взаємознищуються. Є протилежні доданки мінус y плюс y, вони взаємознищуються. Є протилежні доданки p та мінус p, вони взаємознищуються. Ми знищили фактично всі доданки, які у нас були. Отже, ми отримали нуль. І в завданні також повинні були отримати нуль. Тотожність доведена. Дивимось друге завдання. Знову ж таки, ліва частина є доволі складною, а в правій частині просто а квадрат плюс b квадрат. Отже, виписуємо ліву частину і намагаємось її спростити. Будемо розкривати дужки. Перед першими дужками немає жодного знаку, отже, мається на увазі плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, ніякі знаки не змінюють, отже, фактично дужки опускають. Перед другими дужками знак мінус. Отже, він обов'язково вплине на всі знаки, які були всередині дужок. Перед b квадрат мався на увазі плюс, стане мінус. Перед а квадрат був мінус, стане плюс. Перед c квадрат був мінус, стане плюс. Перед третіми дужками був знак мінус, він також вплине на всі знаки всередині дужок. Перед а квадрат мався на увазі мі, е, плюс, стане мінус, перед b квадрат був мінус, стане плюс.
Будемо зводити подібні доданки. У нас є b квадрат мінус b квадрат плюс b квадрат. Бачимо, два з них протилежні, отже, b квадрат і мінус b квадрат взаємознищимо. Далі у нас є доданки мінус c квадрат плюс c квадрат. Це протилежні доданки, взаємознищимо. І є доданки а квадрат, а квадрат, мінус а квадрат. Теж два з них є протилежними, ми їх можемо знищити. Отже, після наших спрощень залишилось два доданка а квадрат, b квадрат. Порівнюємо з тим, що потрібно було довести. А у нас і був вираз а квадрат плюс b квадрат. Отже, тотожність доведена. Переходимо до номера чотириста вісімдесят дев'ять. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінних. Спробуємо наш вираз спростити. Перед першими дужками не було жодного знаку, отже мався на увазі знак плюс. Дужки можна просто прибрати. одна восьма а квадрат b плюс три п'ятих а б. Перед другими дужками знак мінус. Ми знаємо, мінус впливає на всі знаки в дужках, він їх змінює на протилежні. Перед сім десятих АБ не було жодного знаку, мався на увазі плюс. Змінили знак, став мінус. Мінус сім десятих АБ. Перед три четвертих був знак мінус, змінили, став плюс. Плюс три четвертих БА квадрат. Перед третіми дужками був знак мінус, отже знову вплине на всі знаки доданків всередині дужок. Перед сім восьмих мався на увазі плюс, стане мінус сім восьмих а квадрат b. Перед однією десятою був мінус, стане плюс одна десята АБ. Перед двійкою був мінус, стане плюс два. Пробуємо знайти подібні доданки. Так, одна восьма а квадрат b, три четвертих БА квадрат буде подібне, оскільки від перестановки множників добуток не міняється. Мінус сім восьмих а квадрат b. Так, і є у нас доданки з буквеною частиною АБ. три п'ятих АБ, мінус сім десятих АБ, одна десята АБ. Ну і є один числовий доданок.
Для зручності я зберу всі подібні одночлени з буквеною частиною а квадрат b в одних дужках. одна восьма а квадрат b плюс три четвертих, поміняю місцями а квадрат і b, і мінус сім восьмих а квадрат b. А в других дужках зберу всі одночлени з буквеною частиною А Б. три п'ятих А Б мінус сім десятих А Б плюс одна десята А Б. Ну і доданочок два. Так, що маємо в перших дужках? Нам треба буде додавати, віднімати коефіцієнти, які є звичайними дробами, а у цих дробів є знаменник вісім і чотири. Нам треба спільний, отже, другий дріб треба буде домножити на два. Схожа ситуація в других дужках. Нам також треба буде додавати звичайні дроби. Є знаменник десять, є знаменник п'ять, отже, перший дріб треба буде звести до знаменника десять. В перших дужках будемо мати одна восьма а квадрат b плюс шість восьмих а квадрат b мінус сім восьмих а квадрат b. Плюс в других дужках два множимо на три п'ятих шість десятих А Б мінус сім десятих А Б плюс одна десята А Б і двічка. Що бачимо в перших дужечках? одна восьма плюс шість восьмих мінус сім восьмих. одна восьма плюс шість восьмих – сім восьмих, сім восьмих мінус сім восьмих – нуль. Перша дужка перетворилась в нуль. В других дужках шість десятих плюс одна десята, це буде сім десятих, сім десятих мінус сім десятих – нуль і плюс два. У відповіді двійка. Нам треба було довести, що значення виразу не залежить від значення змінної. Дійсно, ми отримали у відповіді вираз, який жодним чином від значення А та Б не залежить. Отже, завдання виконане повністю.